Безоплатний проїзд у громадському транспорті. З третього лютого в Івано-Франківську розпочнуть перевипускати пільгові картки «Галка». Оформити її можуть не тільки мешканці громади, але й вимушено переміщені люди. Куди звертатися, розкаже Тетяна Дадак.
Переоформлювати галку потрібно усім, у кого термін пільгових карток завершується у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це понад тридцять три тисячі мешканців Івано-Франківської громади.
З третього лютого двадцять п'ятого року, і в принципі цей процес він буде постійний, але до тридцять першого травня у нас буде розширена мережа, де можна це зробити, оскільки ми очікуємо, що саме в період лютого, березня, квітня буде найбільше бажаючих це зробити, тому що більша частина карток закінчується саме в квітні.
Також цього року вперше пільгову картку зможуть зробити і внутрішньо переміщені особи. З них право на безоплатний проїзд мають учасники бойових дій, родини загиблих та зниклих безвісти військових, пенсіонери, люди з інвалідністю і ті, хто їх супроводжує.
Оформлення картки «Галка» теж вже доступне для наших нових містян, для внутрішньопереміщених осіб. І для початку я скажу трошки статистики. На сьогоднішні дані тридцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят три особи з таким статусом в нашій міській територіальній громаді. Особи, які будуть претендувати на оформлення картки «Галка», така кількість складає орієнтовно сім тисяч двісті осіб. Це приблизно вісімнадцять відсотків від загальної кількості зареєстрованих.
Загалом у громаді працюватимуть тридцять центрів обслуговування, де можна буде оформити нову картку «Галка». Більшість з них на базі ЦНАПів.
Дві є специфічні, одна знаходиться на Дністровській двадцять шість, це Департамент молодіжної політики та спорту, розвитку території, роботи з внутрішньопереміщеними особами. Ця точка буде функціонувати лише для внутрішньопереміщених осіб. Тобто там туди мають звертатися всі внутрішньопереміщені особи. І одна точка на Грушевського двадцять дев'ять в Департаменті соціальної політики, там будуть оформляти чи переоформляти картку для учасників бойових дій, а також членів родин загиблих або зниклих безвісти військовослужбовців.
Аби переоформити картку, потрібні паспорт, ідентифікаційний код, витяг з громади про реєстрацію місця проживання, а також довідку, яка підтверджує право на пільгу.
Важливо, і це можна зробити у всіх офісах, це те, що наші офіси всі, в тому числі на комунальних підприємствах, будуть приймати документи з Дії, з мобільного додатку Дія. Тобто, якщо у вас є ай ді-картка і там є паспорт, є витяг з реєстру територіальної громади, пенсійне посвідчення та ідентифікаційний код, вам з собою не необхідно брати ніяких документів.
Нова пільгова галка з часом почне діяти і в приватному транспорті, однак це відбудеться не раніше літа.
Ми опрацьовуємо з приватними перевізниками. І є певне розуміння про те, що ми хочемо десь з першого червня, щоб вона теж повністю запрацювала у приватному транспорті. Дещо це важче, ніж в комунальному, але ми працюємо над цим. Тому, ну, але нам дуже важливо, щоб франківці дуже Хто має право на пільгову картку, щоб вони оформили, щоб вони мали можливість користуватися цією карткою. Тому просимо не зволікати.
Процес виготовлення картки триватиме приблизно один місяць.